Так, друзі, всім привіт. Ось майже закінчив свій свинарник. Так скажем, на вісімдесят процентів такий невеличкий буде міні-свинарник до десяти голів. Якраз їм тут буде комфортно, значить, тут колись було е, корови стояли, значить, підлогу я здер, вона була прогнила. Е, повставляв, е, значить, встановив ось не вікно і встановив друге, но його ще помити добре. Значить, засипав я то піску двадцять сантиметрів. І ось би якби перегородки, значить, тут і під бруса е, дав стовпа, бо вже трошки так було, такий живіт прогинало. Значить, ось поварив такі якби решітки, клітки, хто як називає. Ось, значить, тут залізо, тут дерево. Ну, але свиня гризти не буде, того що тут з маяків простріляно степлером. Ось вже не то. Плюс ще побачив в інтернеті, значить, в мене є пара ланцюгів до балька. І на такий уровень, щоб свиня доставала, патик прикручу. Хочуть, нехай гризуть. Також по кутах дав, щоб не гризли куски ось металу. Значить, далі. Тут буде в мене, значить, кормушка на ось цю сторону і на тамту сторону. Значить, зроблю її на, ну не знаю, наскільки вийде. Може, вийде на п'ять, буде на п'ять. Вийде там на більше голів, значить, буде на більше, значить, тут і буде бункерна кормушка. Значить, плюс-мінус вже знаю, яка вона буде, але так дотошно нічого креслення ніхто не робив. Ось. І також буде ось тут з тої сторони. Можливо, ще побілиться до половини, можливо, ну, це не знаю. Щоб було якби світліше. Ось. Прийде, значить, весна або літо, буде тепленько, ту гарно залиється. І ось ту зі середини, значить, ось сюди буде і тистьок, а там ззаді якраз рів іде. Ось. Значить, так зроблено. Просто все, значить, ось друге. Ось бачите, я заливав. Це воно вже має, ну, вже затвердло десь орієнтовно, ну, напевно, десять днів. І це воно ще таке, ну, не, ну, не застигло воно нормально, так як має застигнути. Значить, ще тут і трошки мазану краскою, щоб не ржавіло. Туди ось прихвачував.
Значить, також тут, значить, стоїть теж бункерна кормушка. Свиням, в принципі, прохід буде куди йти. Ось, ну і тут. Тут на стовпове, щоб не гризла свиня. І ось тут. Значить, ось так ще що осталось? Е, проводку поміняти, бо її взагалі тут нема. Значить, дві економки поставиться. Залиється, значить, ще е, там буде стояти кор, е, не кормушечка, а поділочка. Бочка вісімдесят-сто літрів, в принципі. Думаю, на два дня має хватити. Тут ще не зробив, бачите, ще просверлю дирку, воно буде закриватись. Ось, в принципі, тут залиється до осюди. Ніяка мала там свиня, ні ніхто не пролізе. Значить, клітка тримає нормально, нічого, тут і просто приварено і на шурупи до дерева. Все. Якби вікно просте, простеньке, ну плюс зато виднося. Якщо якось так, підписуйтесь на канал, ставимо лайки. Далі більше.